До Дня медика заступник голови Полтавської обласної ради Олег Білоножко привітав понад 40 медпрацівників з районних, обласних лікувальних закладів, а також працівників медуніверситету. Їх нагородив почесними грамотами, подяками, годинниками обласної ради.
Ми всі можемо без перебільшення сказати, що професія лікаря, взагалі медичного працівника, це найгуманніша, найпочесніша професія у світі, бо саме вам, ваші руки люди довіряють найцінніше, що у них є, своє життя, своє здоров'я. Я щиро вам бажаю насамперед вам здоров'я, щоб держава завжди правильно і цінувала ваш труд, достойно його оплачувала. Черпайте натхнення на кожен день в цей нелегкий час.
Привітав присутніх голова постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Олександр Кудацький.
Я дякую вам всім за те, що ви даруєте людям здоров'я, даруєте радісні дні. Я завжди радий приходити в цей дружній колектив. От. І люди, які рухають. Полтавщина — це перед усіма, я думаю, областями розвивається швидше.
Цього дня отримав почесну грамоту та годинник обласної ради гендиректор Полтавського обласного онкологічного диспансеру Орест Вовк. Говорить, понад 20 років працює в онкології. Жодного дня про цей вибір не пожалкував.
Я би шукав себе в хірургії, але насправді, ну, от якась така інтуїтивна була думка про те, що майбутнє моєї хірургії однозначно може бути пов'язане тільки з онкологією, і насправді вона з чим справдилася? Тим, що в основному ті хронічні захворювання, які зараз вже можна лікувати консервативним способом, але в онкології залишається на першому місці хірургія.
Отримав привітання з Днем медика завідувач відділенням хірургії судин Полтавської обласної клінічної лікарні імені Миколи Скліфосовського Олександр Безкоровайний. Пригадує, потрапив у цю сферу випадково. Разом з друзями вирішили вступати в медичний інститут.
Будь для медиком — це стиль життя, це все життя. Потрібно жити в медицині. Якщо ти живеш окремо, а медицина окремо, не буде справи в медицині. Тобто потрібно цим жити, потрібно постійно бути на зв'язку 24 на 7.
Нагадаємо, День медичного працівника відзначають щороку в Україні 27 липня.